Сьогодні ми дізнаємося, хто прославив Україну в світі в різних видах спорту. Сьогодні у світі спортом займається дуже багато людей. Ми теж цього тижня говорили про улюблені види спорту, ви присилали фото, те, як ви займаєтеся гімнастичними вправами. А сьогодні дізнаємося про тих людей, які професійно займаються спортом, про яких знають в усьому світі. І першою такою спортсменкою є Анна Бессонова. Це абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики. Вона має найбільшу в історії гімнастики України колекцію срібних і бронзових медалей. Яна Клочкова. Цю спортсменку називають золотою рибкою, адже її улюблений спорт – плавання. Це чотиразова олімпійська чемпіонка з плавання. Вона встановила світовий рекорд на чотириста метрів та рекорд Європи на двісті метрів з комплексного плавання. Сергій Бубка – видатний український легкоатлет, шестиразовий чемпіон світу, який підкорив вперше у світі висоту шість метрів у стрибках із жердиною. Лілія Подкопаєва – українська гімнастка, володарка сорока п'яти золотих, двадцяти однієї срібної та чотирнадцяти бронзових медалей. Абсолютна чемпіонка світу, заслужений майстер спорту, суддя міжнародної категорії. А ось цей чоловік є найсильнішою людиною України. На нього хочуть рівнятися багато хлопчиків. Це український спортсмен Василь Вірастюк. Він силач. Найсильніша людина не тільки України, а й всього світу. Член збірної України, яка виборола титул «Найсильніша нація світу».
Віталій Кличко. Цього спортсмена знають в усьому світі. Це український боксер, чемпіон світу з боксу у важкій ваговій категорії. Єдиний боксер, якому вручили пояс вічного чемпіона світу у важкій вазі. Розкажи, яких спортсменів України знаєш ти? За кого із українських спортсменів чи команду ти вболіваєш? До кінця тижня прийшли фото із як ти займаєшся спортом або розповідь про свій улюблений вид спорту. Тепер ти навіть можеш додати імена спортсменів, на яких ти хочеш рівнятися. Молодці! Наш урок завершено. Велич кожної країни в людях, які в ній живуть, і особливо